Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, перш за все, дозвольте мені привітати всіх освітян, тих, які присутні тут в залі, тих, які сьогодні тут немає, з професійним святом. Адже це є люди, які, незважаючи на ту заробітну плату, яку вони отримують, на ті нелюдські просто умови праці, сьогодні вчать наших дітей. І, ви знаєте, складається таке враження, що український освітянин, він в житті ніколи не ставав на коліна і не згибався, не згинався перед окупаційною адміністрацією, перед окупаційною владою. І я сподіваюся, що цього разу, коли в нас в освіті керують табачники і їм подібні, коли Україна котиться зовсім не в напрямку розвитку українських національних цінностей, традиційних, як нам заповідали наші батьки і діди, а зовсім в протилежному кремлівсько-московському напрямку, я сподіваюся, що саме освітяни, вони зможуть зберегти оту правильну українську лінію. Отож, шановне товариство, низько схиляю перед вами голову, перед вашою роботою, перед вашою участю в розвитку української національної ідеї і зі святом вас. Ще раз хотів би задекларувати, що такі подібні зустрічі фактично тепер, оскільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» по всій Україні має більше як 2,5 тисячі депутатів, я вас хочу проінформувати, нагадати вам, що в результаті виборів 31 жовтня 2010 року «Свобода» отримала фракції у 8 обласних радах і не тільки в Західній Україні, зокрема ми маємо своє представництво в Київській обласній раді. Так само наші представництва є, наші депутати є в районних міських радах практично по всіх регіонах України. Власне, такі зустрічі ми проводимо постійно протягом цього року. Їх було особисто в мене майже сотня по різних областях України. От, зокрема, вчора я повернувся з Хмельниччини, мав дуже хорошу зустріч в самому місті Хмельницькому, де, до речі, так само звітували наші депутати обласної ради, депутати Хмельницької міської ради. Також була зустріч в Красилові, була зустріч в Волочиськах. Ну і, в принципі, можу робити певні висновки з того, чим живе українська нація сьогодні, чим дихають українці, які проблеми, і можу вас запевнити, ті болі, ті біди, про які люди говорять на сході України, про що люди говорять в центрі України, про це і говорять тут, у нас на Заході. Зокрема, я от отримав, бачите, так багато, ще не встиг виступити, так багато записок від вас.
То можу вам сказати, що приблизно такі самі запитання задають і в інших регіонах України. Це тішить, бо це означає, що українці, вони все-таки є єдиними. Вони думають однаково, і хто би нам не розказував про те, що Україна є поділена, чи по сходу, чи по заходу, чи по Дніпру, чи по Збручу, це є абсолютно брехня і абсолютно неправда. Українці Сходу України практично нічим не відрізняються від українців Заходу України. Ну, звісно, що є певні моменти, враховуючи, що вони 400 років під московською окупацією, а в нас тут була інша окупація, але українці є українці всюди. І, власне, в тому я вбачаю дуже велику перспективу. Якщо ви не проти, шановне панство, враховуючи велику кількість запитань, я не буду робити традиційного виступу, який я зазвичай маю під час таких зустрічей. Давайте я відразу почну відповідати на запитання, враховуючи, що, очевидно, це вас цікавить. Звісно, що я буду відповідати на ваші запитання так само з залу, може ще будуть якісь записки. Ну а вже відповідаючи на ці запитання, я розкажу в процесі те, що хотів вам розказати. Добре? Дякую. Пане Олеже, чи не відчуває ВО «Свобода» вини за те, що закликали голосувати проти всіх на виборах президента України? Наслідком того голосування відчуваємо на собі кожного дня. З повагою, пан або пані Дунець. Ну, шановне товариство, я би хотів вам нагадати період між першим і другим туром президентських виборів. І хотів би вам нагадати позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» жодного разу не агітувало голосувати проти всіх. Через то, вибачте, будь ласка, але ця записка не є зовсім правдивою. Я вам нагадаю, яка була позиція «Свободи». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висувало свого кандидата на пост президента України. І після того, як почався процес другого туру, між першим і другим туром, «Свобода» оприлюднила свою позицію і свою заяву. Зокрема, я, як колишній кандидат на пост президента України, а також голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я декілька разів в центральних засобах масової інформації, в місцевих засобах масової інформації оприлюднював цю заяву. Дозвольте мені вам нагадати приблизно зміст позиції «Свободи». В першу чергу, «Свобода» в своїй заяві, охарактеризувавши політичну ситуацію в Україні, однозначно заявила, що жоден патріотичний українець не повинен віддати свого голоса пану Януковичу. Друге, ми задекларували, що вважаючи на те, що пані Тимошенко не зверталася з пропозицією до «Свободи», або, зокрема, до мене, про якусь співпрацю і про ну, скажімо, декларацію своєї підтримки її кандидатури, звісно, що ми цього не робили публічно. Ну, бо ви собі уявляєте, якщо б Свобода взяла і заявила, ми підтримуємо Тимошенко. А на другий день Тимошенко взяла би і заявила, а наша мені підтримка тих фашистів. Ну, вони в нас приблизно так і називають. Тобто, ви розумієте, що, в принципі, це би було не зовсім правильно, звісно, що з нашої сторони. Тому ми дали офіційну публічну рекомендацію для пані Тимошенко. І це прозвучало і неодноразово звучало з уст наших речників. Ми задекларували, що пані Тимошенко, якщо ви хочете, щоб ті люди, які голосували в першому турі за кандидата від націоналістів, якщо ви хочете, щоб вони проголосували в другому турі за вас, то ми навіть не будемо самі агітувати когось щось якось голосувати, ми просто вам рекомендуємо, що для того треба зробити. Бо ми знаємо свого виборця, ми знаємо тих людей, які нам симпатизують, і тому ми вам пропонуємо в період між першим і другим туром, а це було 2 тижні часу, ви, будь ласка, зробіть кілька кроків. І якщо ви хоча б кілька з тих нами запропонованих кроків зробите, то ми вам гарантуємо, що той виборець, який холітається, який, скажімо так, мав іншу позицію під час виборів на першому турі, він обов'язково за вас проголосує. Що ми запропонували зробити? Перше. Ми запропонували, щоб пані Тимошенко публічно охарактеризувала і ознайомила українське суспільство з змістом газових угод, які вона на той час ухвалювала разом з Путіним. Ви пригадуєте ту ситуацію рік тому назад, так? Коли угоди були підписані, було 5 документів підписано, ніхто не знав зміст тих угод, всі розуміли, що щось підписано, а що підписано, ніхто не знав. І відповідно ми були переконані, оскільки з цього зробили певну таємницю, якщо б пані Тимошенко між першим і другим туром вийшла і розказала правду, що ж було насправді в Москві, ми переконані, що той виборець, який голосував за Свободу, він обов'язково би проголосував за пані Тимошенко. Друге, що ми запропонували пані Тимошенко. Ми їй запропонували публічно покарати тих депутатів від її політичної сили, які офіційно і публічно підтримали депутата-вбивцю Лозінського.
Під час того скандалу в Кіровоградській області, пригадуєте, в Голованівському районі. Тобто ми задекларували, що, пані Тимошенко, це суспільний резонанс. Люди вам перестають вірити саме через те, що у ваших рядах є не тільки такі, як Лозінський, а є такі, як і інші депутати, які на сесії Верховної Ради говорять, що Лозінського треба було нагородити званням Героя України за його вчинок і так далі, і так далі. І якщо ви, ми їй порекомендували, в період між першим і другим туром скажете, що ці депутати негідно себе повели, ми переконані, що значна частина виборців, звісно, що тоді проголосує за вас. Наступне. Ми запропонували пані Тимошенко публічно покарати тих депутатів від партії «Батьківщина», які є в Верховній Раді, які проголосували разом з депутатами від комуністів і партії регіонів і литвинівцями за святкування річниці комсомолу України. Ви знаєте, що вперше за часів української незалежності минулого року, вперше річниця Ленінського комсомола святкувалася так гучно, тому що Верховна Рада України ухвалила відповідне звернення. І таким самим чином, ми розуміли, що той виборець, який голосує за нас, він не може потерпіти такого знущання над української історії. І якщо би таке було публічне визнання помилок депутатів від «Батьківщини», то очевидно, що значна частина виборців би проголосувала. Окрім того, було ще кілька пропозицій, в тому числі й пропозиції публічно оприлюднити свою офіційну позицію стосовно того, що стосовно звання Героя України для Степана Бандери і Романа Шухевича, стосовно визнання ОУН-УПА і так далі, і так далі. Це було 6 таких конкретних пропозицій. І наприкінці ми написали і звернулися, що якщо хоча б кілька з тих наших пропозицій ви візьмете собі до уваги, тоді вже не потрібно буде наша підтримка чи наша непідтримка. Тоді буде конкретно результат від тих виборців, які мали би намір проголосувати за нас. Мені здається, позиція «Свободи» була правильною, і пройшов рік часу, і ми зараз навіть можемо сказати, що наша лінія була вірною. Ну і мені просто дуже прикро, що тоді кандидат в президенти пані Тимошенко не скористалася нашими рекомендаціями. Тому, будь ласка, такі запитання, які були задані, то, звісно, що не до нас. Дякую. Наступне питання. Котрі саме бандити сидітимуть в тюрмах, якщо президентом стане Олег Тягнибок?
Ну, але якщо дозволите, я буду інші запитання читати цього автора, пана Федчака, Юрія Федчака, бо мені здається, в другому його запитанні є відповідь на його перше запитання. На Ялтинському форумі Віктор Янукович щиросердно зізнався, що жодним чином не причетний до кримінальної справи пані Тимошенко. Хто ж замовив леді Ю, а так само Луценка та інших опозиціонерів? Ну, товариство, мені здається, що навіть сама форма поданого запитання свідчить, може я помиляюся, про те, що автор симпатизує пану Януковичу, або, якщо не симпатизує, то вірить в його щиросердні твердження. Я не вірю в щиросердні твердження Януковича. Сьогодні я не хотів би аналізувати, бо, до речі, в мене є одне таке запитання, ось я його прочитаю. Пане Олег, як на вашу думку, чи винувата, ну даруйте, я читаю просто так, як написано, пані Юлія відносно ціни на газ, скільки років тюрми отримає Юлія Тимошенко? Я не хочу зараз аналізувати. Ні, товариство, я взагалі не люблю читати запитання, які не підписані. Зазвичай провокаційні питання не підписані. Але я все одно їх буду читати і буду відповідати на них, зважаючи на те, що потім скажуть, от бачите, Тягнибок не відповів на моє запитання. Я на всі запитання відповім. Отже, якщо ви погодитесь зі мною, я не хочу робити аналізу стосовно того, чи винна Тимошенко, чи не винна. Чи вчинила вона злочин, чи не вчинила. З однієї простої причини, що сьогодні це вже не є суть отої справи судової. Якщо б не було тої комедії і того цирку, з тими трансляціями, з тими Кірєєвими, з тими вказівками адміністрації президента, ну то звісно, що я рік тому назад жорстко критикував дії уряду Тимошенко, які, коли вони підписували оцю угоду з Путіним, вважаючи її неправильною, вважаючи, що така угода, звісно, що вона суперечить національним інтересам України. Але сьогодні, нині, під час цього політичного процесу, мене вже не цікавить, по великому рахунку, чи винна пані Тимошенко, чи не винна. З однієї простої причини. А судді хто? Задаю риторичне запитання. Чи має моральне або будь-яке інше право Янукович і його команда судити Тимошенко, якщо він і ті люди, які його оточують, роблять те саме?
Отже, якщо би вони мали таке моральне право, то би була інша розмова. Сьогодні для мене особисто, і я думаю, що для вас, є очевидно, що це є політичний процес, що це є зведення особистих рахунків Януковича зі своїм колишнім опонентом, що це є намагання Януковича і його команди навіяти страх з одного боку на своє оточення, як то кажуть, щоб свої боялися і знали, що ось прийшов Янукович, він сильною рукою тут буде наводити порядок. І якщо він опозиціонерів ставить відповідно на місце, то він, звісно, і своїх поставить. До речі, саме через це і, очевидно, була відкрита або поновлена кримінальна справа проти колишнього президента України Кучми. Хоч, звісно, ви прекрасно розумієте, ніхто його не засудить, але спектакль перед громадою потрібно було зіграти. Саме через те зараз відбувається кілька показових нібито арештів і покарань, якби з оточення партії регіонів. Ну, наприклад, там Василь Волга, хоча насправді він не людина партії регіонів. Це є союз лівих сил, і його швидше можна трактувати як людину Симоненка. Але на нинішній день є досить загострені взаємостосунки між партією регіонів і комуністами, особливо в контексті ухвалення нового закону про вибори, бо комуністи прекрасно розуміють, що для них, наприклад, підняття відсоткового бар'єру може виявитися фатальним, а партія регіонів має свої плани на цей рахунок. Відповідно, Янукович, звісно, що він зі свого найближчого оточення нікого не буде притягувати до кримінальної відповідальності. Ми це все бачимо і зрештою бачимо, як відбувається ситуація в Україні. Але десь так з віддалених, ті, які можна прив'язати до партії регіонів, показово будуть судити. Друге, звісно, що Янукович хоче вселити страх в представників опозиції. І дуже багато людей, ну, зокрема, з команди пані Тимошенко, я знаю, по всій Україні, вони, дивлячись, як судять їхнього лідера, вони прекрасно розуміють, що завтра можуть і опинитися вони під ударом. І дуже багато хто з них зраджує, біжить і, якщо є депутатами, голосує, так як каже партія регіонів, або виходить з «Батьківщини» і переходить в інші політичні партії. Тобто можна зробити висновок, що в якійсь певній мірі Янукович разом зі своїм оточенням, ну, ті завдання, які вони перед собою ставили, вони потихеньку виконують. Отже, процес є, звісно, що політичний. Скільки років дадуть Тимошенко, ну даруйте, будь ласка, я навіть не хочу казати, що я не суддя, бо я розумію, що не суддя ухвалює рішення, скільки дають їй років. Рішення ухвалюють, очевидно, в адміністрації президента. Тут є кілька факторів. Перший фактор. Ну, якось так несподівано, минулого тижня Янукович подав до Верховної Ради проект закону про декриміналізацію економічних злочинів. Ви знаєте це.
Тобто, згідно цього закону, якщо Верховна Рада проголосує, а потім президент підпише, не виключено, що саме тому Кирєєв до 11 жовтня, що було трохи часу, пролонгував оголошення свого вироку, не виключено, що саме вони хочуть зараз нібито ухвалити цей закон, і згідно цього закону стаття Тимошенко попаде під нього, і тоді її не заарештують, а випустять з-під варти. Але з іншої сторони, ви собі уявляєте, що буде чинитися в Україні, якщо подібний закон буде ухвалений? Це означає, що можна красти, можна впхати свої руки в державний бюджет. Це називається декриміналізація економічних злочинів. Тобто, фактично, Янукович таким чином всім своїм відкриє дорогу. Прошу дуже, робіть, що хочете. Все одно крадіть, беріть, хапайте. Все одно вас ніхто за то не притягне до кримінальної відповідальності. Адже є закон про декриміналізацію. З іншого боку, деякі експерти говорять про те, що вони можуть ухвалити такий закон, але та стаття, за якою судять Тимошенко, не буде входити в, скажімо так, перелік тих статей, які підпадають під дію цього закону. Ну, ми бачимо по тій справі, що є не дуже великий спротив українського суспільства стосовно арешту і можливого засудження пані Тимошенко. І я думаю, що саме це чекав Янукович і його команда. Вони хотіли подивитися, вони періодично робили якісь такі, знаєте, справи, провокували громаду, але вони побачили, що сьогодні українське суспільство є настільки розчароване діями колишньої влади, помаранчевої і білосердечної, що народ зараз не готовий і не хоче підніматися на захист лідерів, так званих лідерів опозиції. От, власне, це найважніше було для Януковича і для тих людей, які ухвалюють рішення. Вони побачили, що немає вже аж таких масових акцій протесту. Вони ж навіть побачили, що навіть в середовищі самої партії «Батьківщина» немає такого, ну якби, мобілізації, такого, знаєте, викиду енергії, що от нашого лідера судять, і ми обов'язково маємо відстояти. Ну я вам як приклад приведу. Партія «Батьківщина» має сьогодні в своїх рядах 20 тисяч депутатів місцевих рад по Україні. Кожен депутат має 5 помічників.
От давайте порахуємо, 20 тисяч на 5, ми будемо мати 120 тисяч депутатів і їхніх помічників. І ви собі уявіть, аби хоча б один раз, навіть не громада, а просто, навіть не члени партії «Батьківщина», а просто депутати з помічниками приїхали на Хрещатик під Печерський суд. Ну, якщо ви собі уявляєте приблизно, то би весь Хрещатик 120 тисяч людей це би був перекритий. І, очевидно, влада тоді, напевно, пішла би, почала би робити інші дії і інші кроки. Ось тут, до речі, в залі я побачив, є присутній наш депутат Самбірської районної ради Коваль, який 2 місяці разом зі своїм братом сиділи у Львівському СІЗО, були ув'язнені за свою патріотичну позицію під час подій 9 травня. І як ви думаєте, чому вдалося отих хлопців патріотичних витягнути туди з тюрми? А все було дуже просто. Тому що в одній Львівській області «Свобода» змобілізувала своїх депутатів місцевих рад. І коли були акції протесту, першими вийшли 1000 депутатів від «Свободи» місцевих рад, які витягнули свої посвідчення. А вже коли громада, люди побачили, що депутати стають на захист своїх побратимів, звісно, що громада вийшла. І тоді понад 10 тисяч людей одномоментно появилися у Львові з протестами, і звісно, що влада розуміла, що завтра буде ще більше, бо вони бачили в перших шеренгах не просто громаду, а вони бачили представників громади, депутатів. І якщо б, звісно, що такими кроками діяли в «Батьківщині», я лише можу радити їм, я не є член цієї партії, я лише з боку можу радити, як би треба було працювати, то, напевно, би і хід судового процесу був інший. Я вам друге скажу. От депутати українського парламенту, ви знаєте, що «Батьківщина» має 156 депутатів. Ну, там половина з них стушкувалася, хай буде не половина, там третина. Хай буде не залишилося 100 депутатів. Але кожен депутат Верховної Ради має право мати не 5, а 31 помічника. Кожен депутат Верховної Ради має 4 помічника, які працюють на зарплату державну і дуже велику. То скажіть мені, будь ласка, якщо б 100 депутатів від «Батьківщини», не говорячи вже від депутатів від нашої України, які є союзниками, взяли, просто змобілізували в один день своїх 30 помічників І вивели би їх на вулицю. Це навіть в Києві було би, ну, майже 3,5 тисяч людей, це би була якась певна реакція. І ви розумієте, одна справа депутат, інша справа, ну, коли простий громадянин. І коли депутатів виганяють з судового залу, коли депутатів б'є міліція, розголос, як і всередині України, так і назовні, він є іншим. Про що говорить Свобода? Акції протесту треба проводити регулярно і постійно. Бо будь-яка акція протесту, чи вона є великою, чи вона є менш потужною, чи вона навіть є зовсім дрібненькою, але це є вуличні акції протесту, які розхитують ту владу, які розхитують цей режим. А ще якщо ці акції протесту можна втягнути в засоби масової інформації, чи навіть якщо не показують телебачення, не дають в газетах, що зараз є доволі складно, оскільки, ну, не хочу нікого ображати, але на превеликий жаль, значна частина нашої преси, як центральної, так і місцевої, є заангажована на владу. Зрештою, розповідь нашого голови фракції Стебнику якраз це і задемонструвала. Навіть на місцевих проблемах вони бояться сказати щось таке, що би могло образити владу. Ну, але є інтернет, є світове співтовариство, ви ж розумієте, формування думки. Тобто, чим більше протести, тим більше розхитується влада і тим менше часу ця влада буде керувати в українській державі. Тому, звісно, що, кажу, зараз тяжко уявити, про що там Янукович говорив в Росії з тими Путіними, Медведєвими, кремлівськими карликами, про що вони йому наказували, що вони йому наказували. Тим більше ви знаєте позицію російської сторони стосовно арешту пані Тимошенко. Ви знаєте, тобто ми знаємо, що ми нічого не знаємо, про що Янукович говорив, реально, правдиво говорив з політиками в Сполучених Штатах Америки. Янукович зараз має дуже багато поїздок Європою. Відповідно, ми не знаємо, чи дійсно те, що нам розказують ЗМІ, що є певний тиск Європи і світового співтовариства на Януковича, чи це дійсно є такий тиск, який мав би заставити Януковича робити інші дії. Ми лише з вами чуємо його офіційну позицію. Я не буду втручатися в цю кримінальну справу, бо тому що будь-які мої заяви, вони будуть сприйняті як тиск на суд. Ну, він це може говорити, але що насправді в них там всередині, я не знаю. Подейкують в Києві, що Янукович і компанія, вони зараз думають про те, що все-таки їх підставили з тим арештом Тимошенко. Згадайте нещодавне висловлювання Ганни Герман про те, що вона якраз якби нібито звинуватила Льовочкіна в тому, що це була його як керівника адміністрації президента, що це якби була його ініціатива. Ну, але вибачте, будь ласка, ну це вже їхні проблеми. Якщо вони хочуть викручуватися з цієї ситуації, хай викручуються як можуть. Нам тяжко зараз уявити, як це буде. Наразі вам можу сказати, що Всеукраїнське об'єднання